K Y C – Know Your Customer. Що це за процедура? Це верифікація, яку проводить біржа для того, аби переконатися, що ви реальна особа, ви не злочинець, не шахрай. Для цього біржа просить ваші документи, це може бути паспорт чи водійське посвідчення, просить зробити селфі з вашими документами, просить вашу адресу проживання. Пройшовши верифікацію, ви отримаєте доступ до всіх функціоналів цієї біржі. Зможете торгувати на біржі гроші, зможете користуватися пі ту пі торгівлею, зможете вводити і виводити звичайні гроші з біржі і багато чого іншого. Наприклад, така велика біржа, як Bybit, пропонує весь цей функціонал. Реєстрація на біржу буде під відео і в першому коментарі. Якщо ви не хочете проводити верифікацію, бо переживаєте за свою анонімність, ви можете теж працювати на таких біржах, але ваш функціонал буде обрізаний. Є біржі, які працюють без верифікації. Теж на них можна працювати, але на них треба бути особливо обережним. Ще більше про криптосвіт ви дізнаєтесь, підписавшись на наш канал.